Добрий день, друзі! І сьогодні обговоримо тему, як купити землю в Коста-Ріці під забудову. Найперше, що треба робити? Спочатку, доки ви ще не приїхали, будь ласка, звертайтеся на сайти по пошуку нерухомості, зокрема землі, земельних ділянок. Вибирайте, яку зону ви хочете, будь то на узбережжі, чи у центральній долині, чи у горах. Ви повинні визначитися, де ви хочете будувати свій будинок чи готель. Для цього вам треба вивчити інформацію, почитати про країну, подивитись відео, або приїхати, поїздити по країні, пожити у різних районах, бо у нас дуже різний клімат, температура, вологість і навіть природа відрізняється. Тому ось, поїздили, подивились, повернулись додому і тоді думаєте, що робити, де шукати. І шукаєте на сайтах. Це може зайняти декілька місяців, або півроку, або скільки вам треба. І коли ви вже наступного разу хочете вже приїхати, то ви повинні їхати вже зі списком обраних земельних ділянок і вже з метою приїхати на місце і дивитися на них, зв'язуватися з продавцями і дивитися, і аналізувати вже на місці. І весь цей час, доки ви шукаєте дистанційно, ви звертаєтеся до спеціаліста, зокрема до нас, архітекторів, ми допомагаємо, ми аналізуємо ті ділянки, які ви вибрали, які вам сподобалися. Ми дивимося з вами, і також обов'язково вам треба з нами пройти консультацію, бо ми надамо список документів необхідних, які треба буде запрошувати у продавця. Бо у нас в країні, як сказати, багато проблем з цим. Я вже не кажу про шахраїв, ні. У нас навіть на рівні держави є багато перешкод для розвитку країни, велика корупція в муніципалітетах, в інших державних установах. І Окремо всього цього, також земельні ділянки можуть мати свої якісь мінуси і дуже великі, які ви можете не побачити. Тому ви і звертаєтесь до спеціалістів, які вам підкажуть, на що дивитися і що попросити у продавця, щоб ми могли з вами проаналізувати документи і щоб вас не обдурили, скажімо так, і щоб ви могли не просто купити цю землю, а ще мали дозвіл строїти, будувати. Бо в країні, на жаль, дозволи на будівництво не так весело роздають, особливо, якщо ви щось хочете для бізнесу. Багато проблем з землею, багато землі немає доступу до води чи електроенергії, а без цих, скажімо так, мереж дозвіл на будівництво не дається. Ну і так далі. Багато підводного каменю, і треба все обговорювати зі спеціалістами. І тому ми ось з чоловіком проводимо такі консультації. Щодо в цілому, скажімо так, держава і її державні установи якось мають таке безумовне, не знаю, зговор чи що, як його назвати, щоб Україні не давати сильно розвиватися. Тому вони перешкоджають, стають на перешкоді на будь-якому етапі, щоб не дозволити вам щось будувати. І це доволі складно. Але якщо ти маєш знання, якщо ти знаєш, куди дивитись, на що дивитись, що попросити, зібрати весь пакет документів, і якщо це все є, ніяких перешкод вам у будівництві не буде. Отримати дозвіл на будівництво, в принципі, дуже легко. Сам процес – це доволі легкий процес, це не проблема. Але умова для цього – це зібрати всі документи і правильно зробити проєкт. Проєкт, який відповідає всім запросам та нормативам у будівництві країни. Це вже наше питання. У нас є величезний досвід у чоловіка більше 30 років. І ми проєктуємо, наші проєкти ніколи не відказують, скажімо так, у державних органах. Ми завжди получаємо дозвіл на будівництво. Тому звертайтеся, ставте питання, Якщо вас це зацікавило, купити землю, щось побудувати в нашій країні, скільки це коштує і так далі. Пишіть, будь ласка, в коментарях, і я буду конкретно якісь відео записувати для цього по цим темам окремо. До зустрічі!